Привіт! Сьогодні я розповім та покажу, як користуватися сервісом favicon крапка сі сі. Він дозволяє створювати, власне, ось ці февайкони або значки. Можна здійснити пошук, скажімо, ввести слово Ukraine і побачити февайкони, які стосуються ключового слова Україна. Також можна зареєструватися, потім залогуватися, переглянути найкращі февайкони. Також можна переглянути останні февайкони. Можна імпортувати власне зображення для створення такого значка февайкона. Вибираємо зображення, скажімо, ось такий прапорець, натискаємо «Відкрити», потім Upload, тобто завантажити, і маємо ось такий значок. Якщо трохи проскролимо нижче, то будемо бачити, як саме він виглядатиме у оглядачі. Також можна створити favicon з нуля, натиснувши на Create New favicon. Отже, вибираємо чорний колір, малюємо ось таку обвідку. Тепер вибираємо блакитний колір і замальовуємо все, що всередині. Ось таким чином. Тепер скролимо вниз і бачимо, як виглядатиме наш favicon. Якщо ви хочете певну частину зробити прозорою, то вибираємо опцію Transparent, прозоре, і малюємо там, де хочемо зробити прозорим наш favicon. Ось так. Якщо хочемо вибрати колір, який вже застосували, натискаємо на ось цю опцію і клацаємо на сам колір, наприклад, чорний.
Якщо хочемо перемістити вже намальоване, вибираємо опцію Move, тобто перемістити. І ось так можна пересувати наш значок. Повертаємо його назад. Також можна додати анімацію. Натискаємо Use Animation, тобто використовувати анімацію. Тут можна встановити інтервал між кадрами, скажімо, пів секунди. Додаємо новий кадр Append New Frame. Тепер клацаємо ось тут. Додається попереднє зображення. Розташовуємо його ось так по центру. Тепер вибираємо жовтий колір і малюємо замість блакитного жовтим. Ось так. І ось тепер бачимо, як саме відбуватиметься наша анімація. Якщо результатом задоволені, натискаємо на посилання Download favicon, тобто завантажити значок. Отже, ми щойно створили та завантажили favicon. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!